Всіх вітаю. Любителям тракторів або кому трактор — це необхідність, для вас зараз буде дуже корисна інформація. Зараз осінь, і всі купують після того, як продали свої гарбузики, малинку, клубничку чи що ви там садили, купують трактора. І якщо ви хочете купити свій перший трактор, ну, якщо ви купуєте другий трактор, то ви нічого цікавого для себе, мабуть, не взнаєте. Якщо ви хочете купити свій перший трактор, бо вже вас мотоблок задовбав, моя вам порада. Трактор потрібно брати з ось такою річчю. Така штука в тракторі повинна бути обов'язково. Таким чином ви зможете великий обсяг робіт робити, і ви про це ніколи не пожалкуєте. Спитайте любого дядька в селі, в кого є трактор з ведучим передком, він вам це об'яснить. От. Або ж така ситуація, якщо ви не маєте бабла на трактор з передком, потерпіть трошечки. Або допозичте. Купивши трактор з передком, ви йдете там, загораєте пару городів, ці гроші вам швидко вернуться, і ви зможете віддати. Або ж коли у вас є ще така історія, або ж коли у вас є бабла, і ви хочете одразу купити копалку, таку штуку, таку штуку, таку штуку, там, граблі, фрезу і все остальне за один раз, але хочете зекономити на тракторі, взяти без передка трактор і купити кучу железяк, то моя вам порада: краще купити одразу хороший трактор з ведучим передком. Про це ви точно ніколи не пожалкуєте. А на ті гроші, які залишаться, купити всі останні железяки, які вам будуть потрібні. Для начала це має бути плуг, тому що плуг — це завжди живі гроші. Люди люблять горати городи. І ви вийдете по сусідах, прошвернеться, пару городів зораєте, і ви по-любому заробите собі тоді на фрезу, на копалку чи на що там вам треба. От. Ось такі справи. От. Потім, якщо ви здумаєте собі, який трактор купувати, чи 24-ку, чи 35-ку, чи 40-ку, неважно, хай це буде не синій трактор, будь-який. От. Я вам скажу так, зараз різниця в ціні не дуже велика між 24-кою і 35-кою. Там взагалі невелика, це практично виїхати, згорати пару соток городів, і вам вся різниця в ціні вернулася. От. Але якщо ви взяти потужніший трактор, це буде вам набагато приємніше, коли ви їдете собі як дядько, і у вас запас міцності. От, і ви про це точно ніколи не пожалкуєте. От. Про реверс. Думаєте, який трактор брати, з реверсом чи без? Що я вам скажу про реверс? Це дуже хороша річ. Чому? Якщо, наприклад, копати картоплю, копаю на третій пониженій передачі. Треба в кінці городу розвернутися. Я реверсом тільки торк і вже на третій пониженій, але це вже швидше, аніж на Понижені, без реверса, задні розвертатися. Потім, якщо, наприклад, я ораю городи, ораю я їх на першій передачі, взад я здаю на другій. Якщо город дуже рівнесенький, можна це діло робити на третій. От, і таким чином, що якщо город ви ораєте таким трактором з реверсом там півгодини, 10 соток, то вже за рахунок реверса можна цей город згорати за 20 хвилин. А якщо за день вийде таких городів 10 штук згорати, і за рахунок кожного города, що ви зекономите по 10 хвилин, то це ще якась лишня 1000 гривень в кінці робочого дня вам капне. Тільки за рахунок того, що ви просто скоріше орали. От. Тому що задня в тракторі без реверса, задня вона повільніша, ніж перша. І взад дуже вільно, ну, повільно їде трактор. А тут вже можна другою, третьою передачею, якщо город рівненький, третьою передачею або я їздю. А так в основному друга передача — це дуже швидко, я вертаюсь назад, якщо городи ораються в одну сторону. Ось такі справи. От. Брати трактор з кабіною чи без, вже дивіться самі, дивіться, яка кабіна. Чітка кабіна, 500 баксів сам зробив. Якщо у вас є болгарка, ви теж зробите. Так що, якщо ви будете думати купувати трактор, неважно, хай це буде не синій трактор, любий трактор повинен бути з передком. Так що дивіться цей ролик два рази, три рази, вдумуйтесь всі слова, що я вам сказав, і робіть свої правильні висновки. Хай вам щастить.